Мені захотілося такого домашнього, смачнющого маминого розсольника. Я ще в цьому році його не готувала. Як це виходить смачно, ситно. Я сьогодні вам покажу свій рецепт, як я його готую. А я його готую з пшоном. триста грам м'яса порізала на такі шматочки. М'ясо закипіло і ось такий шум, я такого не люблю. М'ясо промила, залила водою, варю тридцять хвилин. Поки вариться моє м'ясо, збігала в льох, набрала овочів. три-чотири картоплинки чищу. Одна велика морквина. Смажую одну цибулинку, одну морквину, трошки солі. Даю пару столових ложок домашнього соусу. М'ясо майже готове. Кидаю картоплю, промите пшоно, сіль, перець, лавровий листочок, спеції за смаком, домашні солоні огірочки. Два-три штуки натираю на терці. Картопля готова. Кидаю засмажку, натерті огірочки, трошки додаю соку з огірків. Каструля у мене дві з половиною літри. Посмакувала і трошечки додала солі і додаю чайну ложку цукру. І хай закипить буквально п'ять хвилин і виключаю.